двадцять четвертого січня на базі Коростенського міського ліцею номер десять відбувся тренінг з методики викладання регбі п'ять.
У нас відбувся захід, семінар-практикум з гри регбі п'ять за участі представників Асоціації регбі України. Учасниками цього заходу були вчителі фізичної культури закладів освіти Коростенської міської територіальної громади та представники федерації. Тобто виникла така ідея, оскільки ми, скажімо так, тільки починаємо, робимо перші кроки в цьому виді спорту, виникла така ідея запросити сюди представників федерації, щоб вони розповіли, показали, показали на практиці, як це відбувається взагалі, що це за вид спорту і як його можна краще популяризувати серед шкільної молоді, серед учнів.
Семінар складався з двох частин – теоретичної та практичної. Нагадуємо, що у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році регбі додали у змагання проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Наскільки регбі популярний вид спорту у Житомирській області і Україні загалом?
Якщо ми говоримо про Житомирську область, до повномасштабного вторгнення грали в Житомирі. Грала одна із шкіл, не пам'ятаю, яка школа, але одна з шкіл діти грали, і грали Д Ш В, і також навчальний центр грав. Вони грали Military Cup, були і грали на чемпіонаті України з регбі сім. Ну, скажу, що Житомирщина – це новий спорт для Житомирщини.
За словами Павла Рожкова, регбі підходить як дівчатам, так і хлопцям. Що розвиває цей вид спорту?
Якщо ми говоримо про команду, то в нас дуже багато є цінностей, які ми несемо через цей вид спорту. Це єдність, підтримка, це допомога, повага один до одного, солідарність. Якщо ми говоримо про якісь фізичні якості, то це така гра, яка є багатофункціональна. Бігти треба прямо, але пас давати назад. Тобто координація тіла дуже має приймати швидко рішення і дуже розвинута, тобто не однобока гра чи там в одному напрямку, гра і вперед, і назад, тобто така широкого профілю гра і дуже різноманітна.
Під час практичної частини семінару вчителі фізичної культури самі спробували зіграти у регбі п'ять. Потім на поле вийшли учні, які також були присутні на семінарі. Вчителі фізичної культури отримали знання суддівства і одразу застосували їх на практиці. Які перспективи розвитку регбі у Коростені?
Я думаю, що непогано. Взагалі час покаже. Сьогодні, да, в нас був семінар. Ми запросили, дуже дякуємо, представника Федерації України регбі.
Павла Рожкова. Він погодився, провів семінар. Ми почули, побачили, провели, як ви бачите, за моєю спиною практичні заняття. Я думаю, що все-таки час покаже. Я вважаю, що вони будуть непогані. Це новий для нашої громади. І взагалі я рахую, ну, може, не стільки для Житомирської області, скільки для нашої громади е, нова дисципліна. Вона також є, ця дисципліна, пліч-опліч в змаганнях, тому ми будемо, я думаю, працювати і розвивати, популяризувати даний вид спорту регбі п'ять.
Сподіваємося, що новий для нашої громади вид спорту набиратиме популярності серед молоді. І в майбутньому з'являться команди, які будуть переможцями змагань різних рівнів.